Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 30 грудня 24 рік по 5 січня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Ось тут домашній очаг, вогнище. Він показує, що вам треба звернути увагу на своїх домашніх, не забудьте купувати подарунки, а також готуватися до свята. Ось тут гроші. Можливо, вам надійдуть якісь перекази, або ви заробите та своєчасно отримаєте. Це вже як факт, що до вас прийдуть гроші на цьому тижні. Ось тут Терези, цей значок показує, будьте спокійні та повільно, помірно витрачайте фінанси. Не тринькуйте гроші. Ось тут стрілочки догори. Вони показують, що ваші дії та події будуть впевнено йти вперед. Так само, як ми з вами. Прямуємо вперед. Ще ось тут якась недостовірна інформація, зверніть увагу. Якщо ви десь їдете, перевіряйте розклади потягів або розклади вашого автобуса, щоб ви ніде не запізнилися. Хочу сказати, друзі, що не дивлячись на те, що змія до нас прийде 29 січня за східним календарем, зустрічати Новий рік необхідно в кольорах цієї дерев'яної змії. Дерев'яний дракон та дерев'яна змія. Четвертий та п'ятий рік. Також треба вдягати якісь аксесуари або вбрання з паєтками, тому що паєтки символізують чешуйки змії, добробут, різні гарні події, все, що буде відбуватися, щоб було багато позитиву. А ми прямуємо з вами вперед на другий розклад для знаку Зодіака Стрілець. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут замок. Він означає завершення якоїсь для вас важливої справи. Або, наприклад, ви щось влаштувались на роботу, і ось у вас іде, завершили, здали документи, і ось у вас іде вже нова робота або додаткова робота. Іноді так буває, що когось треба або замінити по роботі, або ви собі знайшли якийсь додатковий заробіток. Та начебто все. Закриття на замок, а також додаткова робота. Прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак Зодіака Стрілець.
Кохання. Дуже гарний знак на цей святковий тиждень. Ще лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і ваш особистий. Дуже потужна, гарна карта. Ось тут кохання, а коло нього розбите серце. Можливо, ви чимось розчаруєтесь, мається на увазі, наприклад, збиралися десь поїхати відпочивати, а у вас щось не складеться. Або з квитками на потяг, або готелі зайняті всі. Ви якось про це не подумали заздалегідь. А ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Та лавровий вінок. Це ваш особистий успіх. Ось тут поруч зверніть увагу, карта СОС. Будьте уважні та обережні. Слідкуйте за своєю безпекою в будь-якій ситуації, як вдома, так і десь по дорозі. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Зодіака Стрілець. Застереженням, вісімка мечів та порада. Сімка мечів. Зверніть увагу, друзі, застереження полягає в тому, щоб ви не перевтомлювались та не захворіли. А порада полягає в тому, дивіться, щоб вас ніхто не обманув. Наприклад, коли вам запропонують або купити квитки швидше, або більш якось легше, або щось таке, на що можна не особливо звертати увагу в період свят, а ви можете попастись в якусь пастку. А так, звісно, самі нікого не обманюйте, не шуткуйте невдало, для того, щоб ваші новорічні свята пройшли всі позитивно. Що ми надсилаємо в цей світ, те ми отримуємо.
Сподіваюся, якщо ви стрільці, то для вас ці стріли ніяк не несуть ніяку небезпеку. Як ці, так і ці. Бажаю вам успіху, друзі! Щасливого нового року та до зустрічі на моєму каналі.